Сьома година п'ятнадцять хвилин ранку. четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Волго-Балтійський водний шлях огорнутий густим туманом. Десь у глибині каналу російський ракетний корвет «Град» вартістю півмільярда доларів. Він рухається повільно, приблизно за дев'ятсот шістдесят кілометрів від українського кордону. Командування впевнене, цей маршрут безпечний. У Чорне море ні ногою, там дрони, а тут, на півночі, в глибині тилу, начебто тиша і безпека. Вони навіть не підозрюють, що за шістдесят секунд цей корабель піде на дно. Не від торпеди, не від ракети, а від дрона, зібраного в українському гаражі. Десь за десятки кілометрів у закинутому будинку оператор українських сил спеціальних операцій дивиться на екран. На ньому ціль. Це фінал тримісячного невидимого полювання. Супутникове спостереження, стеження, аналіз маршрутів. Усе заради одного удару. І справа не просто у потопленні. Це плавуча, пускова платформа для крилатих ракет. Удар по ній – це кілька тижнів тиші для українських міст, кілька ночей без тривог. Операція почалася три доби тому. Один вантажний автомобіль виїхав зі складу під Брянськом. За документами – меблі. Насправді – п'ять комплектів ударних дронів моделі «Дикий шершень». Маршрут дев'ятсот шістдесят кілометрів по ворожій території. Водій і бійці ес ес о їхали без права на помилку. Кожен патруль – ризик, кожна зупинка – кінець. Доставити дрони до берега – вже перемога, але летіти з території України нерозумно. Заряду не вистачить. Тому дрони збирають прямо біля цілі, лише за п'ять кілометрів від берега. Це дозволяє зекономити всю енергію для атаки. О сьомій ранку вони піднімаються в повітря, туман ховає їх. У них рівно десять хвилин. Якщо за цей час вони не вразять ціль, місія провалена, і група на землі має зникнути, поки перший патруль не виявить сліди. На граді все спокійно. Оператор радара бачить перешкоди, не надає значення. Але за кілька хвилин привиди перетворюються на п'ять цілей. Вони летять низько, за кілька метрів над водою. Справжні, не фантоми. Команда б'є на сполох. Система радіоелектронної боротьби вмикається. Російський корабель викидає в ефір цифрову бурю. Мета – відрізати дрони від управління, збити джі пі ес, позбавити координат. Але це не працює. Ці дрони не залежать від зв'язку. У них автономний штучний інтелект. джі пі ес – лише один з орієнтирів. Основний – внутрішній компас і акселерометри. Якщо координати не збігаються, дрон розуміє, що його намагаються обдурити, і адаптується.
Рій розділяється. Два дрони піднімаються вище, привертають увагу. Їх свідомо жертвують. Російська система глушить їх, вони падають у воду. Три інші йдуть нижче і прориваються крізь зону придушення. Корабель тепер знає – це не хибна тривога, це спланована атака. На борту «Граду» починається паніка. Екіпаж б'є по тривозі. Вмикаються автомати А К шістсот тридцять – це основна система ближнього захисту корабля. Її потужність – десять тисяч пострілів на хвилину. Вона створює щільну стіну вогню, буквально перетворюючи повітря на свинцеву бурю. Поверхня води здіймається фонтанами, туман розлетається від трасерів, як дим від вибуху.
«Град» намагається маневрувати, але вузький канал і мілководдя роблять корабель незграбним. Він рухається, як завантажений танкер у ванні. Розвернутися неможливо. Кожен рух повільний, запізнілий. На палубу виходять матроси з автоматами. Вони стріляють у туман, майже навмання. Це відчайдушна спроба, але надто пізня і абсолютно марна. Саме на це й розраховували українці. Система А К шістсот тридцять призначена для відбиття атак ракет, які летять над поверхнею моря. У неї фізично не вистачає кута нахилу, щоб вразити ціль, що летить за десятки метрів, просто вздовж берегової лінії. Це не технічна помилка, це геометрія, проста, невблаганна. Надто близько – значить невидимий. Три останні дрони заходять на ціль. Один із них, провідний, переходить у режим фінального наведення. Його інфрачервона камера захоплює теплову ціль, розпечений вихлопний канал двигуна «Града». Для штучного інтелекту це як увімкнений прожектор у цілковитій темряві. Два інші дрони починають виконувати відволікаючий маневр. Вони різко піднімаються вгору, роблячи себе більш помітними. Їхнє завдання – перехопити на себе вогонь. І це спрацьовує. Один дрон розстрілюється автоматикою, його корпус розривається в повітрі. Але це дає провідному три секунди переваги. Він заходить у мертву зону вогню. Трасери проходять повз, система не встигає перебудуватися. І тут у бій вступає остання лінія оборони – переносний зенітний ракетний комплекс «Ігла». О сьомій годині чотирнадцять хвилин оператор на палубі запускає ракету. Наведення по теплу. Ракета летить до найгарячішої точки в небі. Увімкнено класичну схему захисту – скидання теплових пасток. Яскраві хибні цілі заповнюють повітря. За логікою, ракета повинна зірватися з курсу. Але український штучний інтелект знає, як виглядають російські пастки. Він навчений на тисячах реальних бойових ситуацій. Він тримає курс на справжню ціль. А от ракета – ні, її мозок простіший, вона плутається. І тут другий дрон, останній ведений, робить крок, від якого залежить усе.
Він різко прискорюється, перевантажує двигун і перетворюється на летючий факел. Його температура стає вищою, ніж у провідного. Це чисте самогубство. Ракета ловить цей сигнал, йде вбік і вибухає за кілька метрів від приманки. Вибух знищує дрон, але уламки вражають і головного. Один із них розриває ліве крило, корпус тремтить. Усередині пошкоджено акумулятор, енергія падає до двадцяти відсотків. З-під корпусу тягнеться дим. Удар був не смертельний, але небезпечний. Зв'язок на межі. Гіроскопи працюють з перевантаженням, навігація нестабільна. Дрон летить як поранений птах, але продовжує йти до цілі. Пошкоджений дрон хитається в повітрі. Ліве крило пробито, корпус у тріщинах, акумулятор пошкоджено. З-під фюзеляжу струмує дим. Кожне влучання – удар по стабільності польоту. Навігація збивається, але штучний інтелект продовжує тримати курс. У нього залишився лише один пріоритет – ціль. Система розподілу енергії відключає все, що не потрібно для атаки. Залишилося двадцять відсотків заряду. Уся потужність іде в головний двигун. Жодної стабілізації, жодної телеметрії, тільки прямий ривок вперед. На борту «Града» оператор радіоелектронної боротьби запускає ручний імпульс перешкод. Це останній шанс обрубати зв'язок і збити дрон з курсу. На екрані українського бійця картинка заморожується, сигнал пропадає, зв'язок втрачено, мовчання. Але дрон не падає. ШІ був підготовлений до такого сценарію. Фінальний відрізок маршруту автономний. Жодного байта зовнішнього керування, жодних залежностей від оператора, тільки автономна навігація із заздалегідь закладені параметри. Дрон тепер сам собі штурман, сам собі зброя. Він продовжує йти, незважаючи на повну ізоляцію. Відстань менше, ніж чотириста п'ятдесят сім метрів. Ціль чітка, яскрава, нерухома. На борту корабля стрілянина припиняється. Усі дивляться на наближаючийся об'єкт. Він димить, але не звертає. Вони розуміють, уже не зупинити.
Залишкові відсотки енергії йдуть в прискорення. Штучний інтелект відключає все, крім тяги. Акумулятор опускається до десяти відсотків. Камера тремтить, але тримає кадр. У центрі тепловий відсік двигунової установки. Корабель намагається відвернутися, але не може. дев'ятсот п'ятдесят тонн металу не розвернути за п'ять секунд. Це фізично неможливо. А на землі тим часом українська команда вже в русі. Фургон іде в ліс, номери замінені, вантаж переобладнаний. У кузові ящики з фруктами. Їх не чекає ні парад, ні подяка, тільки дорога додому або на наступне завдання.
А в небі тиша. Останні метри. Камера дрона наповнюється світлом. Ціль – вихлоп двигуна, центр мас, смертельна точка. І за мить пряме влучання. Та це ще не кінець, бо в цьому ударі спрацьовує фізика, яку не зупинить жодна броня. Контакт. Бойова частина дрона не просто вибухає, це не звичайний заряд, це сформований за принципом ефекту Монро кумулятивний боєприпас. Всередині мідне облицювання, що за частку мікросекунди перетворюється на голчасту струю розплавленого металу, що летить зі швидкістю понад двадцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят вісім кілометрів на годину. Цей металевий шип не стикається з бронею, він прошиває її. Сталевий кожух двигуна «Града» рветься як картон. Струя вривається всередину, потрапляючи прямо в магістраль з дизельним паливом. За частку секунди паливо перетворюється на об'ємний факел, вибухаючи всередині замкненого простору. Тиск зростає миттєво. Корпус корабля, створений для захисту від зовнішніх ударів, стає пасткою. Внутрішній вибух не розсіюється назовні, він знаходить шлях до найвразливішого відсіку – арсеналу крилатих ракет. Симпатична детонація, і все закінчується в один момент. Могутній вибух сотрясає канал, вогонь виривається з люків, корпуси зриває верхні надбудови. Град, ще секунду тому гордість флоту, перетворюється на палаюче залізо, що тоне в озерній тиші. Але це лише початок. Сам удар блокує ключову артерію – Волго-Балтійський водний шлях. Вузький прохід, по якому Росія перекидає до тридцяти відсотків своїх флотських ресурсів, тепер мертва зона. Кораблі стоять, логістика зупинилася, вся система доставки озброєнь до Каспійського регіону паралізована. Один удар і місяці стратегічних збоїв. Російське командування спочатку мовчить, потім називає те, що сталося, технічним інцидентом. Але супутники НАСА та приватних компаній публікують знімки обгорілого корпусу. Уховатися не вдалося. В інтернеті десятки мільйонів переглядів з дронів, що зняли фінальний захід. Міф про недоторканний тил зруйновано. А головний удар навіть не втраті корабля. Головне те, що тепер Кремль змушений прийняти важке рішення – залишити передову без захисту і перекинути туди зенітні комплекси, щоб прикрити власні канали і бази. Кожен пересунутий комплекс – це дірка на лінії фронту.
П'ять дронів, зібраних на коліні, коштували десять тисяч доларів. Корвет – п'ятсот мільйонів доларів. Це не просто перемога, це нова військова доктрина. Епоха, коли вирішує не флот, а інтелект і мобільність. І тепер питання. Якщо ти командир наступної української групи С С О, куди б ти вдарив далі? По наступному корвету чи по гідроузлу, щоб заблокувати канал назавжди? Відповідь у коментарях.